Непрохані гості на Прикарпатті мешканці села повстали проти реабілітаційного центру для залежних, який з'явився поруч із їхніми оселями. Сполохала людей дивна прогулянка групи невідомих молодиків вулицями Клузова. Згодом дізналися, вони підопічні громадської організації із Полтави, яка винаймає тут будинок для начебто лікування від алкоголізму та наркоманії. Таке сусідство, а надто таємничість реабілітації за загратованими вікнами обурила тутешніх жителів.
З чужих уст дізнаємося про те, що прямо у нас по сусідству, от у мене будинок видно з вікна мого, відбувається реабілітація наркозалежних. Сам лікар по професії, я прекрасно розумію, що це за люди і яку небезпеку вони можуть становити.
Якось все-таки дивно їх утримувати в такому маленькому будинку, тому що будинок дійсно невеличкий, там сім'я з трьох чоловік навряд чи буде себе комфортно почувати. Ну, два туалети теж на 18 хлопців, це трохи замало. І територія.
Мешканці Клузова забили тривогу, викликали дільничого та написали скаргу сільському голові. Та пані Марія пояснює, ані вона, ані інші представники влади про відкриття центру реабілітації нічого не знали. Лише згодом двоє невідомих чоловіків принесли документи про свою громадську організацію. Утім, їй тут не раді.
Ну не може таке бути реабілітаційний центр, як тут от рядом будинок, і тут в цім будинку рядом живе двоє малесеньких дітей, з тої сторони далі. Страшно дуже, що то. Бо через те, що, розумієте, ми не проти, що цих треба, ми за тим, щоб лікували і алкоголіків, і наркоманів. Ну що саме Клузів такий густонаселений пункт?
Апелюють обурені люди й до власника будинку, який здав його невідомим активістам. Але чоловік заспокоює, орендарі цілком безпечні. Мовляв, уже працював із ними раніше і не розуміє, звідкіля підійнявся такий галас.
Я там один раз був 3 години в них. Вони слухають лекції цілими днями і нічого більше не роблять. Пішли з ними на прогулку, що вони когось по дорозі зачепили, чи вони на когось накидалися. Я не розумію причини. Кому не подобається.
У будинку, де нині нібито діє центр, цілковита тиша. Тут жодної таблички і справді загратовані вікна. За паркан впускає голова полтавської хвилі. Пояснює, тут нікого не лікують. Це радше терапевтична спільнота для людей, які зіштовхнулися із проблемами алкоголізму, ігроманії чи наркозалежності. Загалом 15 підопічних з центру та сходу України. Вони діляться своїми проблемами та вчаться жити по-новому. А що закрито усе, то методика така.
Человека важно, ну, в начале его как бы пути в трезвой, в другой жизни отделить чуть-чуть именно, чтобы, ну, потому что где-то, да, если так вот взять алкоголика, который там на притоне пьет и пьет, то, ну, как бы, если он с притона, по крайней мере, не уйдет, то точно он ничего в его жизни не изменится. Поэтому его надо из общества, где, ну, возможны соблазны, оградить. Опять же, это не то, что там, знаете, как, ну, не тюрьма.
Договір оренди полтавські активісти уклали на рік. Між тим за цю справу вже взялися і правоохоронці. За фактом звернення мешканців нині проводять перевірку. Наталя Лозовик, Віталій Савчук, телеканал 402.